Готували захоплення влади в Одесі. Ес бе у затримала оперативно-бойову групу російського ГРУ. Агентурна мережа включала снайперів, розвідників, зв'язківців і штурмовиків, завербованих з місцевого населення. Як встановило слідство, від ворожих спецслужб вони отримали точні інструкції щодо підготовки силового захоплення держустанов на Одещині. Окрім штурмів адмінбудівель, фігуранти мали атакувати сили оборони з тилу, якби окупанти наближалися до портового міста. За це зловмисники розраховували отримали, отримати якісь посади у місцевій окупаційній адміністрації Росії, які їм пообіцяли спецслужбівці ГРУ.
Затримано керівника ворожого осередку та його праву руку. У них вилучено понад сімдесят одиниць вогнепальної зброї з оптичними прицілами та боєприпасами, а також бронежилети, шоломи, балістичні окуляри та інше тактичне спорядження. Загалом фігуранти завербували до складу ворожого осередку більше двох десятків осіб, які підпорядковувалися своєму керівнику за принципами військової ієрархії. Наразі всі вони перебувають під слідством, затримані перебувають під вартою, їм загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна.
Дійсно страшно усвідомлювати, що щось подібне, на жаль, можуть організувати росіяни, але, звичайно, ще раз захоплююся роботою наших спецслужб, нашої ес бе у, нашого ГУР, які викривають такі от рішення, просто працюють на випередження і ловлять зловмисників. Звичайно, хотілося б більше, щоб вони отримали, але, як ми бачимо, це буде нібито справедливе покарання, але, звичайно, добре, що ніхто не зміг чогось подібного вчинити, адже ми знаємо, що подібний план міг спрацювати.